Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». І сьогодні ми будемо торкатися дуже важливої і дуже болісної для нас теми. Це тема енергетики. Тому просимо вас відразу поставити нам лайк авансом, а ми будемо робити все, аби вам було цікаво дивитися це відео далі. Нашим гостем сьогодні є Юрій Корольчук, співзасновник фонду енергетичних стратегій. Вітаю вас, слава Україні!
Добрий день, дякую за запрошення. Дуже приємно бути гостем у вас і поділитися своїми думками.
Так, власне, Росія змінила свою тактику, почала бити по нашій енергетиці більш цілеспрямовано, більш влучно, на превеликий жаль. І от питання перше таке: скільки вже їм вдалося наруйнувати, можливо, не знаю, в відсотковому відношенні, і на чому зараз все ж таки продовжує триматися українська енергетика?
Ну, дивіться, давайте відразу якби розмежуємо момент, тому що люди також пам'ятають, що були удари у 2022-2023 роках, так, і, можливо, думають, що це такі самі удари, тобто вони завдаються по тих самих цілях. Не зовсім так, тоді завдавались удари по підстанціям, це об'єкти, які відповідають за передачу електроенергії, тобто фактично з'єднувальний ланцюжок, елемент між виробником електроенергії, АЕС, ТЕС, ГЕС і споживачем. Нам, ми з вами, промисловість. І це завдало великих проблем. Ми тоді це бачили зимою 22-23 року, скільки було відключень, які були графіки відключень, пам'ятаємо, так. І тоді також частково постраждала генерація, тобто виробництво електроенергії. І от якщо у відсотках вимірювати, то десь 10% тоді генерації було, скажімо так, втрачено. І по самим підстанціям це вплинуло десь, скажімо так, на 20%, 25%, можливо, навіть і 30%, тому що Укренерго 1 листопада 2023 року, коли вони завершували ремонтні роботи, вони сказали, що вони відновили енергосистему в цілому, от, власне, свої підстанції, відновили на 80%. От це також якби офіційна фактично позиція. Тепер же ж ми маємо ситуацію дещо іншу, це удари по виробництву електроенергії, тобто і, власне, по тим об'єктам, це теплові електростанції, Бурштинська от на Західній Україні теплова електростанція, Ладижинська в Вінницькій області, Зміївська в Харківській, і от буквально днями це Трипільська теплова електростанція, це під Києвом, Київська область.
Угу.
В чому їх особливість? І Дніпрогес, власне, Дніпрогес як частина, це одна з найбільших гідроелектростанцій. В чому важливість цих об'єктів? Всі об'єкти важливі, немає менш важливих, більш важливих, але ці об'єкти, вони важливі в тому, що вони, коли росте споживання електроенергії, вони збільшують виробництво електроенергії, власне, увечері і зранку, якщо так сказати просто. Так звані вечірні ранкові піки. Люди, можливо, так можуть чути ці пояснення. Зараз, на жаль, з початком війни у нас додались з руйнуванням, з початком руйнування енергосистеми, у нас додались так звані ще денні піки, це зимою і літом, коли росте споживання також літом від не кондиціонерів, неправильно казати так, є холодильне обладнання в промисловості, так, і системи охолодження в цілому, в тому числі і населення. Населення якраз відіграє там не таку значну роль, як промисловість. І зимою, це тоді, коли люди використовують обігріваючі прилади. Для того там не вистачає вдома тепла, наприклад, і люди включають також електричні прилади.
Це також піки, це денні піки йдуть. Тобто, що ми маємо по факту? Ми маємо по факту те, що разом з ударами останніми по Трипільській ТЕС, в принципі, пошкоджено майже 5,5 тисяч мегаватт потужностей. Тобто це так звана не встановлена потужність, тому що встановлена потужність – це скільки взагалі об'єкт, коли його будували там ще давно, там в 60-х, 70-х, 80-х роках, скільки він міг виробляти електроенергії і тепла. Але в зв'язку з скороченням населення України, ну, історично, так, якби з 91-го року, скороченням роботи промисловості, на жаль, так, якби ці потреби, ці потужності не використовувались повністю. Але, власне, ми говоримо про цифру сьогодні 5,5 тисяч, це та, власне, потужність, яка використовувалася, яка працювала.
Угу.
Десь приблизно такі плани попередні, що можна буде відновити десь до 2,5 тисяч мегаватт, тобто половину, грубо кажучи.
Наполовину, так?
Так, да. Інше – це довгостроковий ремонт. Це в кращому випадку, якщо не буде нових ракетних ударів, якщо буде обладнання, якщо будуть гроші вже, то це можна говорити про 25-26 рік навіть. Там серйозні такі пошкодження, це не підстанція, там де трансформатор фактично замінили або відремонтували, да, теж складне, дороге обладнання, але не таке тут складне. Тут машинний зал, турбіни, супутнє інше обладнання, яке відповідає фактично за видачу електроенергії далі вже на внутрішню підстанцію, а далі вже потім на підстанцію Укренерго. Тому проблема. А ця сфера, скажу, от, ну, маневрена називають, вона важлива.
Угу.
Тобто без неї фактично зараз от людей може постати питання, так ми з світлом сидимо, все чудово, все добре, добре.
Ну от, власне, на чому зараз тримається енергетика?
Да. От в Харків є проблема, є Одеський регіон проблема, вони ще не вичухалися з 22-го року, 23-го, там завжди були ж обстріли постійно, там якби по хабах, там якби це прифронтовий регіон харківський. Зараз весна і осінь. Осінь, весна – це такі серединні проміжні періоди, коли падає споживання електроенергії, нема ще цього літнього піку і нема вже зимового піку. І фактично споживання, ну не мінімальне, не можна так сказати, але воно, власне, ще не потребує от таких суттєвого включення додаткових обсягів, так, які ми зараз от втратили. А коли настане літо, я думаю, навіть не літо, неправильно так казати, коли почнеться ріст температури.
Угу.
Тобто це фактично десь середина травня. З середини травня почнеться ріст. І я думаю, вже ближче до середини червня ми можемо почати відчувати оцей дефіцит, і буде два варіанти. Або відключати масову промисловість і фактично для населення залишати електроенергію, або відключати в тому числі і населення і давати промисловості працювати, бо це економіка, це робота. Згадайте 22-23 рік, тоді, власне, піраміда перевернулася і зазвичай завжди от починають там промисловість відключають, там інші об'єкти, інфраструктурні, як сьогодні їх називають, а вже тільки потім населення. То там відключали навпаки населення, а промисловості давали працювати, щоб вона заробляла гроші і могла функціонувати.
Тобто нам треба готуватись до того, що найімовірніше вже навіть влітку можуть початися якісь там хоча б На деякий час, але відключення будуть.
Тому от ми... Да, ну, будуть. Ну, літом, звичайно, це легше пережити, тому що це відключення можуть тривати і, по-перше, менше, це бо довший світловий день, немає навантаження на виробництво електроенергії для обігріву, наприклад. І тому десь 2 години, можливо, там, може трошки більше, це не так суттєво буде відчуватися, так, наприклад. Чи може вирішити питання аварійна допомога з Європи, тобто з Європейського Союзу?
От, власне, в мене наступне питання, що нам робити? Чи нам варто доремонтувати те, що порозбивали? Чи, можливо, якось перепідключати, змінювати хід тої електроенергії? Чи допоможуть нам міжнародні донори в цьому всьому?
Ви знаєте, за рахунок того, що якраз вона система централізована, велика, масштабна, бо часто зараз можна почути, що її треба децентралізувати, розділити, маленькі зробити там виробники електроенергії.
Угу.
Це неправильно, це можна для точкового вирішення, як генератор. Ти точково вирішуєш питання, коли тобі там треба електроенергію. Більший генератор, менший, на 5 кВт, на 1 МВт, на 1000 МВт, там, на 1000 кВт, бо 1 МВт – це 1000 кВт. Це не має значення, це точкове вирішення проблеми. Але от, власне, централізована система, вона дає можливість, власне, те, що ви кажете, оперативно перепідключати, бо є багато підстанцій, є багато трансформаторів і є багато ліній електропередач, і, в принципі, є багато, навіть попри зруйновані, виробників електроенергії. І це дозволяє, от, власне, сьогодні балансувати, забезпечувати споживачів електроенергію. Що нам робити, якби нам ремонтувати? Це пункт номер один. Ремонтувати, терпіти, терпляче зносити обмеження електроенергії, якщо вони будуть. Тобто іншого варіанту нема також. Ну, сподіватися, що ракетних ударів не буде, або буде мінімальна шкода від них, або буде захист у вигляді протиповітряної оборони. Так, це важливе питання, яке може протистояти фактично цьому об'єктивно. Бо, от, до речі, цей захист, який часто такі зараз думки було чути, що не спрацював, от, той, що там планувався, ну, от ці бетонні споруди. Там, по-перше, також все швидко не можна було зробити, саме мінімальне там мішки з цементом, сітки з камінням і бетонні блоки, це два варіанти, їх використовували давно і активно. А третя така ланка, яка мала бути, це фактично споруда таких бетонних укріплень навколо, тобто заливка бетону фактично суцільна, цементу, так, навколо підстанцій.
Угу.
Це ще тільки там воно в процесі роботи, але це підстанції, не теплових електростанцій величезних, тобто машинних залів. Це неможливо зробити. Це люди, якщо слухають, то вони можуть згадати саркофаг над Чорнобилем, так, і побачити картинку в голові в себе, так, згадати.
Угу.
Оце, по суті, треба робити щось таке. Ну, це нереально. Це десятиріччя робота може зайняти, розумієте? Я мовчу вже про гроші. Тому от перший варіант – відбудовувати, ремонтувати, шукати це обладнання в країнах Європейського Союзу, там, де використовувалися замовляти, можливо, де це оперативно можна зробити, і от обмеження електроенергії. Це вихід з ситуації поки що такий. Імпортна електроенергія аварійна, так, яку ми беремо, вона також не є порятунком, бо чомусь також часто думка, що от вона може порятувати. Не зовсім. Вона рятує енергосистему саму. Енергосистему вона балансує і дає можливість утримати на відповідному рівні частоту, це важливий якби рівень, щоб частота не знизилась, 50 Гц, і напругу саму.
Угу.
Але для порівняння вам просто, ми коли зимою, навіть коли у нас були от провали і ми брали багато аварійної допомоги, то ми за день десь споживали, грубо кажучи, 250 мільйонів кіловат-годин електроенергії. 250 мільйонів. Аварійну допомогу ми брали з країн Європи на день десь 2-3 мільйони кіловат. Тобто, щоб ви розуміли, тобто це не той масштаб, щоб, знаєте, от споживач без електроенергії сидить, ми йому тут підкинемо трошки електроенергії там з Румунії, там, чи з Польщі, чи зі Словаччини.
Ага.
Ні, це береться електроенергія, власне, для підтримки стабільності роботи енергосистеми. Але це вже добре, тому що це дозволяє виробникам працювати, виробляти електроенергію спокійно, скажімо так, без надриву, да, і постачати її споживачам. Але от в нинішній ситуації, коли ці об'єкти порушені, так, от ті, що ми говорили, 5,5 тисяч мегаватт, це велика цифра. Відновлять тільки, повторюсь, 2,5 це в кращому випадку. Тобто у нас, відповідно, 2,5 тисячі мегаватт це от дефіцит, який буде на зиму. Ми це все, ми його втратили, ми його не відновимо. Так?
Угу.
І у нас ще є дефіцит, який перейшов з 22-го року, там також порядка 2000 мегаватт. Тобто сумарно от мінімальний такий оптимістичний показник – це 4 тисячі мегаватт. Це те, чого нам не буде вистачати. Конкретно, дивіться, ми завжди зимою, літом періодично, ми виходимо на показник 14 тисяч мегаватт споживання, 14 гігаватт, 14 тисяч мегаватт.
Угу.
От 14 тисяч мінус 4, от хоч 10. От третина. Ми третину втратили. Ви питаєте, от ви запитаєте, скільки ми втратили?
Угу, угу.
10%. Це значний обсяг. Тобто і зимою буде тяжко, якщо зима буде як зима. Тепла зима, яка пройшла, оця друга, підряд друга тепла зима. Я не був прихильником віри у теплу зиму. Так? І я будував гірші прогнози. Так? Слава Богу, що вони не справдилися. Але це виключно за рахунок теплої зими. Я люблю згадувати головного диспетчера Укренерго Зайченка. Він, принаймні, правду сказав, об'єктивно оцінював от десь після січня, коли в нас було два періоди морозних зимою на початку грудня і на початку січня в нас були. Люди також можуть для себе згадати, до речі, що та, по суті, якби зими як такої не було. Ні, ну була, звичайно, так, холодно, але не так, да.
Ну так. Ну ясно, так.
І він сказав, каже, що допоміг Бог, каже, допомогла природа, тому що було тепло, води було багато на Дніпрі, тобто Укргідроенерго виробляло на 30% більше електроенергії. Вони зазвичай виробляють десь порядка 30 мільйонів кіловат електроенергії, вони виробляли фактично по 50 мільйонів на добу.
Угу.
Тобто вони закривали величезний обсяг. І відключення були також аварійні, тому що там і при фронтових зонах, і в Одесі тоді було, і в Харкові також, і там 600 мегаватт аж було. Тобто оці фактори, вони і зіграли роль, що ми пройшли тоді. Він так і каже, ми, каже, чудом пройшли той період.
Угу. Ну, зрозуміло.
Тому от зима буде тяжкою наступна, це треба розуміти.
Таке от останнє питаннячко, якось так коротенько скажіть, чи вплинуть ці всі речі на вартість електроенергії для споживачів?
Ви знаєте, я вам скажу, що піднімати вартість електроенергії, на жаль, необхідно, тому що є затрати, які несуть виробники електроенергії. І ці гроші, які потім йдуть от з вашої платіжки, так, вони йдуть в першу чергу для обленерго, які потім ремонтують ці мережі. Але ремонтують не від ракетних ударів, а ремонтують поточні аварії, які стаються, їх і так завжди багато було.
Угу.
Оновлюють там ЛЕП, трансформатори. Але сказати, що підвищення тарифів, як зараз нам скажуть, що це, власне, ми повинні стиснути зуби і заплатити більші гроші, тому що ці гроші підуть на відновлення енергосистеми, ну це неправда. Тобто ці гроші просто не підуть туди, вони підуть на інші цілі, потрібні також.
Угу.
А так ні, тобто нехай буде там плани є 3,5-4 гривні, отакий буде коридор. І я вам скажу, що навіть, от умовно, навіть якщо з 1 травня там, чи з 1 червня ціна підвищиться, от найкращого часу не придумаєш просто. Так сумно можна сказати, да, але бо дійсно люди зараз з розумінням поставляться до цього, бачать ці, ну, аварійні випадки, да, ракетні удари, люди будуть це сприймати з розумінням. Хоча з іншої сторони, повторюся, от, наприклад, щоб ви розуміли, яка реальна ціна має бути за електроенергію от сьогодні, максимальна, це 3 гривні 20 копійок. Чому?
Угу.
Тому що 2 гривні – це вартість тарифу на розподіл, це те, що передача електроенергії по ЛЕП, що ми, грубо кажучи, робота за передачу електроенергії, транспортування.
Угу.
І гривня – це вартість електроенергії, яка обходиться вже з заробітком для енергоатома. Да, це мінімальний заробіток.
Угу.
І от, в принципі, по суті, виходить от 3 гривні 20 копійок, ну, там чуть-чуть більше, і все. Тобто, от така ціна мала бути би реально. Да, якщо враховувати інвестиційну складову, там потенційний ремонт і модернізацію, то тариф має бути сьогодні в таких нормальних, мирних умовах, я би так казав, да, десь порядка 4,5 гривні. Оце би вже дозволяло розвивати енергосистему. Ну, але тоді би, знаєте, і, можливо, і робота була краща, економіка була би краща, і тоді би для людей ця сума ніж.
Ну, зрозуміло, так. Тобто необхідність така є, і швидше за все нам цього не оминути. Відразу напишіть нам, будь ласка, в коментарях, наші глядачі, чи готові ви поставитись до таких речей з розумінням і платити більше за електроенергію. Чекаємо вас в коментарях. Дуже дякую вам за цю розмову. З нами був Юрій Корольчук, співзасновник Фонду енергетичних стратегій.
Вам дякую.
Гарно, кваліфіковано все пояснили, доступно, і це дуже важливо. Дякую вам.
Дякую вам.
Мене звати Роман Гурський. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ обов'язково і не забувайте, що наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.